Вона залишила місце проживання дев'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Розшуковими заходами е, вказану дитину вдалося знайти лише дванадцятого квітня. Весь цей час, е, зі слів Людмили, вона подорожувала автостопом Україною. Сім'я вказаної неповнолітньої на жодному обліку не значиться.
Підлітків є вже таке поняття свого особистого становлення. Вони вже хочуть все робити самостійно, але ще не готові відповідати за, скажімо так, свої вчинки. Вони не продумують наслідки тих вчинків, які вони роблять сьогодні. Перший раз вона була у нас тривалістю три місяці. Були досить позитивні зрушення, вони налагодили стосунки з мамою, дитина якби, ну, була готова до повернення додому. Можливо, просто якісь обставини так склалися, що дитині було е, ну, страшно повідомити батькам про свої якісь там вчинки. От, і за цього, можливо, вона і пішла з дому. В принципі, вся біда, чого це стається, із-за того, що батьки, як і діти, не спілкуються між собою. Батьки в умі понімають, що вони там люблять дитину, але про це і не говорять. Тому і виникають такі от конфлікти, що в підлітковому віці підліток починає провокувати своїх батьків своїми такими соціальними вчинками, щоб е, як би, впевнитися, що його люблять. Стан є задовільний. В принципі, дитина контактна, іде, розказує, але наскільки це все правда, це ми ще будемо перевіряти, з'ясовувати в процесі роботи. Це дуже важливо для дитини, дуже. Чого діти тут плачуть?